Сьогодні ми стежимо за тим, як Служба безпеки України проводить обшуки на території Свято-Успенської Київсько-Печерської лаври у столиці. В службі зазначили, що з урахуванням збройної агресії Російської Федерації зростає ризик вчинення терористичних актів. Тож чи є це першими сигналами боротьби із Російською православною церквою, будемо дізнаватися у експерта при Верховній Раді України Данило Павличенко з нами на відеозв'язку. Пане Данило, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отже, ті обшуки, які сьогодні ми бачимо у Києво-Печерській лаврі, чи це дійсно, на ваш погляд, перші кроки до боротьби із ер пе це?
Дуже сподіваємося на це, оскільки давно склалося усталене розуміння, що ер пе це займається більше політичною діяльністю, ніж церковною. Питання в тому, чи обшуки наразі в Лаврі дійсно досягнуть тієї мети, яка поставлена, оскільки всім зрозуміло, що вони готувалися до цих обшуків. Безумовно, вони не тримали там якісь вибухові речовини чи заборонену зброю наразі. Але сама політичне відкриття такої справи і якісь певні обшуки – це наразі безпрецедентне. І ми сподіваємося, що з цього етапу почнеться дійсно боротьба по відслідковуванню саме тих недобросовісних священнослужителів, які займалися не Божою службою, а певними наративами, просуванням якихось інформаційних матеріалів від російської сторони, комунікацією з шпигунами і всім іншим.
А на ваш погляд, зараз на законодавчому рівні, чи можлива взагалі за... заборона ер пе це на українській території?
Наскільки ми знаємо, юридично вони готувалися до цього, тому по факту завжди відповідають, що це не Російська православна церква, а Українська православна церква перереєстрована.
Угу.
Тому зараз приймати якісь юридич, юридичні зміни по повній забороні може просто бути недоречним в частині популістичній, в частині того, як сприйметься громадськість. Я думаю, що тут наразі якраз має бути просто фахова робота спецслужб. Таким чином можна буде перекрити і можливі маніпуляційні лозунги, якими буде користуватися Російська православна церква в даному разі. Тобто, коли буде не загалом огульне звинувачення всіх співробітників там чи всіх членів організації в незаконній діяльності, а коли будуть конкретно доведені факти, що та чи інша там фізична особа чи посадова особа, тому що священнослужителі так само мають свою ієрархію в структурі, причетна до конкретних дій. Я думаю, що це буде ще кращою демонстрацією і для суспільства, і для держави. І з, з таким підходом буде набагато складніше маніпулювати і казати, що це якісь політичні розборки чи релігійні розборки, ну, чи інші заходи. Тому сподіваємося саме на те, що Служба безпеки в першу чергу не починає зараз цю роботу, а вже готувалася і вела цю роботу, і вже має певну інформацію про тих чи інших осіб і причетність до їх певної діяльності. І просто після такого політичного кроку, який ми бачили сьогодні, вони, скажімо так, отримують розширений мандат на вже подальше затримання таких осіб і проведення якихось слідчих дій.
Будемо стежити за офіційними повідомленнями від ес бе у найближчими днями. Ну і, власне, сьогодні обшуки не тільки у Лаврі були, а також у енергетичній компанії ві ес Energy. Вона володіє близько десяти відсотків енергетичного ринку України і, власне, власниками є російські олігархи. Взагалі, давайте розпочнемо із того, наскільки це небезпечно для безпеки країни, коли десять відсотків енергосистеми, яка зараз руйнується російськими ракетами, належить російським олігархам.
Якщо не помиляюсь, афілійованість цієї компанії особи володіли трьома чи чотирма обленерго в різних областях. Це, звичайно, є пряма загроза українській державі, енергетичному сектору. І це є черговим підтвердженням для тих російських наративів, коли вони починали розповідати про внешнє управління України, що насправді внешнє управління здійснювалося не з боку іноземних партнерів у виді Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Канади, інших держав, а саме з боку російських агентів через такі от комерційну таку інтеграцію. Тобто, коли з одного боку немає прямого зв'язку з там, федеральною державою, з урядом Росії, з іншого боку, це люди, які мають пряме відношення до впливових кіл Російської Федерації і не просто мають можливість контролювати якусь подачу енергоресурсів, а ще й виводять з України кошти, тому що зрозуміло, що всі сплачені кошти за ці послуги, які були сплачені українськими громадянами, українським бізнесом, вони не залишали в повному обсязі на території України, а виводили в Росію або за кордон, виводячи ці кошти з нашої фінансової системи. Тому таким чином вони перекривали декілька напрямків. Перше, вони тримали руку на пульсі в частині енергетичного сектору. Друге, вони виводили кошти з держави. Безумовно, це є небезпечним. Безумовно, я думаю, що це не одна компанія і будуть подальші розслідування щодо інших компаній, прецеденти в різних галузях економіки. Це може бути і газовий сектор, нафтовий бізнес. Як ми пам'ятаємо, ще з дві тисячі чотирнадцятого року ці ж заправки, які були «Лукойл», Т Н К, офіційно зареєстровані в Російській Федерації, як вони перереєстровувалися на інші компанії в Швейцарії, в Німеччині. Наскільки ті зареєстровані компанії за кордоном є вільними від впливу і контролю російських інвесторів, нам невідомо. Тому зараз фінансовий моніторинг Служби безпеки і так само міжнародні правоохоронні органи будуть детально досліджувати зв'язки таких компаній і у разі потреби проводити слідчі дії, арешти і інші заходи.
Чи можливо зараз після цих обшуків націоналізація цих обленерго, які знаходяться в приватній власності?
Я думаю, що таке рішення може бути прийнято. У нас ер ен бе о вже приймало не одне рішення про націоналізацію. Питання в тому, <clears throat> як коректно це проводити. Тому що коли почати дуже багато націоналізовувати суб'єктів господарювання, можна зіштовхнутися з багатьма проблемами. Перше, це їхній ефективний менеджмент для того, щоб вони надалі продовжували постачати послугу для українських же громадян, тому що якщо такий суб'єкт перестає працювати, в першу чергу будуть страждати українці. Друге, це не зіштовхнутися потім з некоректним виведенням в державну власність судовими позовами міжнародних арбітражів, коли це буде розглядатися в юрисдикції не України, і коли державі України можуть бути висунуті претензії, в тому числі фінансові і в доволі великих обсягах. Ми в цьому не зацікавлені. Тому, звичайно, тут треба обережно проводити розслідування і приймати рішення, можливо, не стільки в частині націоналізації всього підприємства, а, можливо, якихось часток, пакетів акцій, які належать безпосередньо афілійованим до Росії особам.
Насправді велика небезпека зараз зберігається на Запорізькій атомній електростанції, яка постійно знаходиться під російськими обстрілами. Сьогодні вони вже навіть у своїх ЗМІ офіційно визнали, що вони будуть проводити обстріли, допоки Україна не прийме там якісь їхні умови. Але натомість в тих же пропагандистських ЗМІ з'являються зараз повідомлення про те, що росіяни можуть залишити територію Запорізької АЕС, а також і Енергодару. Чи ми, на ваш погляд, можемо довіряти таким заявам і які в тому можуть бути причини?
Дуже сумніваюся, що вони добровільно залишать ту територію. Ми з вами бачимо, що остання їхня карта, яку вони зараз активно розігрують, це саме енергетичний шантаж. Запорізька атомна станція, незважаючи на наявні ушкодження у разі переходу під контроль України, я думаю, могла б частково відновити свою діяльність. А атомні станції є на, занадто продуктивними в плані подачі електроенергії, і тоді втрачається сенс діяльності е, і проведення цих масштабних обстрілів. Тобто можна обстріляти три, три ТЕЦ, наприклад, але залишити діючу атомну станцію, вона покриє потреби там не, не, не одного міста Запоріжжя, а набагато більше. Е, тому дуже сумніваюся, що вони це зроблять. Е, більше того, е, вони доволі активно пробують розіграти карту, що саме Україна причетна до обстрілів атомної станції, і що тільки коли буде офіційно визнано перехід Запорізької атомної станції під юрисдикцію Російської Федерації, то тільки тоді вони зможуть забезпечити повну безпеку ядерних відходів, енергоблоків і всього іншого. Можна провести історичну паралель, як було з розпадом Радянського Союзу, коли саме ця карта була використана Російською Федерацією в частині отримання ядерної зброї від колишніх союзних республік. Тобто був той самий лозунг, що тільки ми зі своєю могутністю, системою і всім іншим можемо забезпечити безпечне для Європи і для сусідніх там держав функціонування цих систем.
Тому це, а, не співпадає з їхньою військовою політикою, б, не співпадає з їхньою політичною політикою, в, це лівий берег Дніпра, і відступати звідти, давати доступ українцям буде абсолютно некоректно в частині можливого подальшого наступу, який вони ж не розглядають і кажуть, що вони там тримають лівий берег і не допустять туди Зе Се У. Тобто таким чином вони ще більше звільняють простір для маневрів наших збройних сил. Тому жоден з параметрів не дає підстав вважати, що Росія дійсно припинить обстріли і віддасть територію об'єкту Україні.
Ну, от причин ви вагомих назвали дійсно багато, але повідомлення з'являються і активно обговорюються росіянами. Для чого тоді це зроблено, на ваш погляд?
Росіяни стандартно розігрують перед своєю аудиторією і перед світовою спільнотою добрі жести, які вони начебто готові зробити, щоб акцентувати увагу на тому, що не вони проводять активні бойові дії, ескалації тих чи інших подій, а що це саме українська сторона в цьому винна. Тому це такі просто, ну, речі, які не варто сприймати всерйоз, варто рухатися далі просто з боку військового відновлення контролю, іншого, на жаль, бути не може.
Ну, ми впевнені, що Збройні сили України знають про всі ці маніпуляції з боку російських окупантів і, власне, ніяких, ніякі пастки не потраплять. Але потрапив у пастку Орбан, прем'єр-міністр Угорщини сьогодні, який, власне, на футбольний матч завітав із цікавим шарфом, із мапою Великої Угорщини, який, насправді, нагадаю глядачам, включають територію України, Румунії, також інших сусідніх держав. Вже виправдався за цей вчинок, сказав, що футбол поза політикою, хоча, на мій погляд, якщо ти прем'єр-міністр країни, то всі сигнали, які ти подаєш, все-таки це і є політика. На ваш погляд, країна, яка фактично її лідер, який знаходиться в Європейському Союзі і також в Альянсі НАТО, зараз робить такі потужні сигнали. Як їх розцінювати європейським лідерам і чи може така країна знаходитися серед тих, хто має європейські цінності?
На жаль, це велика загадка, оскільки відображення Закарпатської області на цьому шарфі для нас би нічого не змінило, тому що ми всі розуміємо, що Угорщина не має жодних фізичних можливостей військового захоплення території України, а добровільно ніхто їй нічого не віддасть. Але тут мала бути набагато жорсткіша реакція тої ж Словаччини, Румунії, які в Сербії, які теж були намальовані на цій карті. Тобто ми говоримо зараз про те, що член Європейського Союзу, який постійно претендує на дотації від загальної банківської системи Європейського Союзу, ми всі пам'ятаємо, як буквально там місяць тому обговорювали, що Орбан вимагає додатково вісімнадцять мільярдів макрофінансової допомоги на двадцять третій рік для Угорщини. Він паралельно подає от такі от жести.
Після чого блокуються певні питання по фінансуванню, але після його шантажу, блокування там допомоги Україні, показу ось таких от незрозумілих жестів в плані зовнішньої політики, Європейський Союз з намаганням задобрити його починає деблокувати питання або навіть збільшувати можливу фінансову допомогу для Угорщини. Варто робити висновки для Європейського Союзу, тому що політика задобрення агресора вже один раз провалилася дуже масштабно. Ми маємо наслідком війну в Україні. Якщо Європейський Союз буде продовжувати таку політику стосовно своїх членів, то, безумовно, нічого хорошого не буде. Я думаю, що ні в кого з членів Європейського Союзу, України і взагалі світової спільноти не залишилося сумнівів, що Орбан не самостійна фігура, що він абсолютно комунікує всі свої дії і жести з Російською Федерацією. І фактично це такий канал дестабілізації Європейського Союзу, який постійно використовує Росія. Тому насправді мали бути жорсткі дії, в першу чергу фінансові, тому що Угорщина дуже розраховує на ці дотації в своїй фінансовій системі, вони без них самостійно витримати виконання свого державного бюджету фактично не зможуть. І це буде в першу чергу політично бити по тому ж Орбану. Заблокувати політичну, наприклад, допомогу, якби Орбан сказав: добре, не давайте мені кошти, я візьму кошти у Росії, Європейський Союз теж би мав змогу. Вони б не провели ці платежі і фактично залишили Орбана ні з чим, і його електорат мав від нього тікати. Натомість оце от задобрення ні до чого хорошого не призведе. Тому тут тільки задача в першу чергу, мабуть, наших дипломатів, до яких зараз дуже прислухаються на міжнародній арені, які мають великий вплив, максимально давати розголос у цій ситуації, не просто з вектором нагнітання, що так не має бути, а з пропозицією тих чи інших дій, що Європейський Союз вже, скажімо так, мав на увазі, які конкретні дії щодо Угорщини вони можуть зробити.
Дякуємо, пане Данило, що доєднались до нашого етеру. Я нагадаю, експерт при Верховній Раді України Данило Павличенко був з нами на відеозв'язку.
Гарного вечора.